Друзі, доброго ранку. Сьогодні 22 листопада 2022 рік. Київщина, знаходимося на моєму винограднику. Сьогодні ночі пройшов крижаний дощ. І ось на ранок наблюдаємо таку картину невтішну. В четвер я закінчив обрізку винограду. Ну, планував на вихідні, на суботу, в суботу його накрити. На зиму вже. Але в п'ятницю не було часу в мене. Спланував на вихідні, на суботу, але в суботу, з п'ятниці на суботу ночі випав сніг, от стільки снігу нападало. Ну, вкривати вже, як кажуть, пізно. Я думав, що буде ще тепла погода. Ну, думаю, не в суботу, то на слідучій неділі накрию. Але ж хто знав, що буде така неприємна аномалія природна. Ну, що я зараз хочу робити, що я буду робити? Попробую. От. Вирізав таку паличку і ось так от походити між бруньками і попробувати поодбивати його. Ось таким чином. Ну, а тоді вже, якщо розтане сніг, то буду вже його накривати. А якщо ні, то попробую новий спосіб. Попробую його обматувати отак от. Або ж агроволокном, або ж мішки буду так розрізати на такі ленти. Ну, щось буду робити. Дай Бог, щоб все минулося. Ну, а якщо як буде, так і буде, як кажуть. Так що не повторюйте оці помилки. Я якось і говорив, що є три такі основні моменти в виноградарстві. Це, по-перше, укрити виноград на зиму, по-друге, обробити хімпрепаратом від грибкових захворювань. Ну і третє, це зелені операції проводити влітку. Ну, операції я проводив зелені, препаратами обробляв, все було нормально. А ось тут, бачите, ну, тут я вже щось не додивився, не розрахував я. Так що не повторюйте цю помилку. Друзі, вчасно вкривайте виноград. Всього доброго, дякую за перегляд. Все, до побачення.